Яка маленька пляшечка фанти! Розміром з мізинець. А у мене середня пляшка фанти. Стільки мені вистачить. Ого! Так, у мене просто величезна пляшка фанти, і я цьому дуже рада. Друзі, не заздріть. Майк, починай. Добре, спробуємо. Ей, чому нічого не лється? О, так це ж не лимонад, це медове желе із фанти. Прикольно. Видавлю і спробую. Вау, як солодко! Хочу ще. О, ні, вже закінчилось. А можна тоді я продовжу? Давай. Супер! Зараз спробуємо це медове желе. Ого, виглядає дуже апетитно. Як солодко! Мені подобається, хочу добавки. Ням-ням-ням. О, там ще трохи залишилось на дні. Давай же, витікай. О, до мене прийшла ідея, дістану пальцем. О, ні, я застрягла. Майк, тягни. Давай, давай. Ой-ой-ой. Прошу вибачення, Марі. Зі мною все гаразд. Мія, ти з нами? А, так, так, моя черга нарешті. М, от лише є одна проблема. Видавити не виходить. Друзі, допоможете? Давай. Ми з Марі піднімаємо пляшку, а ти широко відкривай рота. Ам, давайте. Ой, як же смачно! Стривайте, стривайте, дуже швидко, дуже багато. Досить. Ну що, тобі подобається? Ой, нічого смачнішого я у житті не пробувала. Дякую за допомогу. Яка маленька шоколадка. Я такою ляльку годувала. Хотілось би побільше. А я маю середню шоколадку, і я радий. Ніколи в житті не бачила такої величезної плитки шоколаду. Клас! Ой, а у вас такі маленькі. Марі, починай перша. Добре. О, до мене прийшла ідея. У мене є іграшкова кухня, на котрій я готую страви для моїх іграшок. Так от, зараз я для себе приготую какао. Візьму каструльку та розплавлю в ній свою шоколадку. Перемішуємо, щоб нічого не пригоріло. А потім додаємо молочко.
Чудово. Тепер дістаємо маленьку чашечку та перельємо в неї какао. Ой, як же апетитно виглядає. Не терпиться спробувати. Ммм, аромат божественний. І на смак дуже здорово. Шкода, що так швидко закінчилось. Припини сміятись, Майк, та їж свою шоколадку. Ох, це я із задоволенням. З'їм всю плитку без проблем. Ммм, от і все, шоколаду більше нема, але я хочу добавку. Не чіпай, це мій шоколад. І мені в цьому допомога не потрібна. І так, пару прийомчиків з карате, і мої стіни для шоколадного будинку готові. Отак, я справжній архітектор. Ну що ви, не треба оплесків. А тепер саме приємне – дегустація. Ммм, зупинитись неможливо. Це дуже смачно. Мія, може, ти все ж таки пригостиш нас, а? Добре, можете поїсти разом зі мною. Тут на всіх вистачить. Велике дякую. Ой, який милий чупа-чупс. Ніколи не бачила таких маленьких. А я маю середній чупа-чупс. Дівчата, ви подивіться, який величезний дістався мені. Руками не чіпати, Марі, починай. Добре, мій чупа-чупс виглядає дуже апетитно. О, ні, невже він вже закінчився? Ех, хто далі? Моя черга. Упаковку геть та спробуємо. Ммм, дуже смачно. Ось, Стейсі, та забийте на нього. Треба оновити манікюр. Ой, який маленький залишився. Його можна розгризти? Клас, я все. Тепер черга Майка. Ну, нарешті. Для початку необхідно зняти упаковку. Ого, він реально величезний. Марі, тобі не можна його облизувати. Я буду його їсти один. І я знаю, як це зробити. Я хочу його розбити. Дівчата, ви куди? Зараз саме цікаве буде. Б'ємо, б'ємо. І величезний чупа-чупс становиться купою маленьких уламків. Спробуємо. Ммм, як смачно! Дівчата, дивіться, у мене тепер купа маленьких чупа-чупсів. Прикольно, так? Майк, поділись з нами. Добре, налітайте. У мене ще багато льодяників. Ого, як смачно! Так, чупа-чупс моя улюблена насолода. Ми наїмося чупа-чупсом на рік уперед.
Ну чому Орео таке маленьке? Я ним не наїмся. А у мене нормальне печиво. Найбільше пощастило мені. У мене найбільше Орео у світі та маленька склянка молока. Майк, твоє Орео таке маленьке. Ну що, починай, друже. Ех, ви тільки сміятись вмієте. І так, зануримо печиво в молоко. О, ні, я впустив своє маленьке Орео у величезну склянку. Тепер ніколи його не дістану. Доведеться випити все молоко. О, ні. Ай, тепер я весь у молоці. Фух. О, а от і моє печиво. Ну все, тепер моя черга. Першим ділом хочу спробувати начинку. О, так, яка ж вона смачна. Ну а тепер зануримо печиво в молоко. Який же це кайф! Я все, Марі, тепер твоя черга. Ура! Давайте спробуємо. Ось тільки моя склянка молока дуже маленька. Хм, добре, беремо величезне Орео до рук і намагаємось занурити у молоко. Ні, це явно не вийде. О, ідея! Я ж можу вилити молоко прямо на печиво. Ось так краще. Можна спробувати. Ох, як же шоколадно. Ням-ням-ням. Залишилось зовсім трохи. Смакота. Ми впорались. Відбийте п'ятюні, дівчата. Ви серйозно? Така маленька піца існує? Ого! А у мене середня піца, я радий. Так, у мене найбільша піца у світі. Я наїмся. А ось і мій піца для мурах. Проте я буду куштувати перша. А? Ох, як же це смачно! Терміново хочеться добавки. Смакота. Розтягнути задоволення не вийшло, але це було круто. Майк, твоя черга. Окей. Я хочу розрізати свою піцу за допомогою спеціального ножа. Але зроблю це незвично. Розріжу піцу по колу, щоб у мене вийшла змійка. Дивіться. Ось так їсти дуже зручно. Вау, круто придумано. Ням-ням-ням. Вона й справді дуже смачна.
Nice.
Я все. Марі, продовжуй. Так, ну що ж, з чого почати? О, точно. Я зроблю собі величезний шматочок. Складу всі шматочки піци один на інший. Ой, як же важко.
І як же смачно! От я тільки втомилась тримати такий величезний шматок піци. Мія, ти знаєш, що треба робити? Марі, ми тебе одну не залишимо. Наша підтримка завжди з тобою. Ти зможеш. Давай, давай. Жуй, жуй, жуй. Я їм, я їм. Я майже на фінішній прямій. І вітаємо з перемогою! Друзі, велике вам дякую. Без вашої підтримки я б не впоралась.